Такий основний, як я вважаю, от наший показник нашої роботи, коли людина там знаходиться на в себе біля, у нас дуже багато населених пунктів, які виходять до Дніпра, і коли вона ловить прямо в себе з дому якби рибу, як у нас в Черкасах, наприклад, це таке феноменальне у нас місто на Україні, коли можна просто вийти на пірс і зловити рибу, бо в других регіонах це не, не завжди це, ну, так виходить в рибалок, а у нас це все є. Тому що у нас збережені основні принципи збереження водних живих біоресурсів. Це у нас поділено дуже, як би сказати, регіон, де є любительське рибальство, де є промислове рибальство, є десь місце, де відновлюється ця риба. У нас водосховище за той період часу, коли я керівник Державного агентства меліорації та рибного господарства, заборонений промисловий вилов риби в верхів'ях, ну, Кременчуцького водосховища, там, де риба по своїй фізіології піднімається і нереститься. Завдяки цьому зберігається ця риба, вона і збільшується, і з кожним роком ми це все це бачимо. Але ж все-таки дуже важливе питання – це нерестова заборона. Ми кожного року звертаємося перед початком того, щоб визначити день щодо заборони, тому що ми згідно нашого законодавства про рибне господарство маємо право нерест проводити не більше, ніж два місяці, але можемо збільшити на п'ятнадцять-двадцять днів. І ми оцей період часу, коли ми починаємо цей нерест, він в більшості випадків починається з першого квітня, ми стараємося, щоб його збільшити або змістити до того періоду часу, коли безпосередньо починається нерест риби. От в цьому році ми, згідно науково-біологічного обґрунтування термінів забезпечення охорони водних біоресурсів, ми почали нерест на території Черкаської області в основних річках і кореневих водах з першого квітня по двадцяте травня. Це у нас буде нерестова заборона. А по Кременчуцькому водосховищу ми його трохи змістили, змістили і збільшили. Він буде з восьмого квітня по шістнадцяте червня. Це ми його так збільшили в такому, таким чином. В період нересту забороняється любительське рибальство на нерестовищах, в тому числі з берега. Пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден в період нересту чи нерестовищах за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та інших уповноважених органах державної влади. Ну, хотів би сказати, що крім цього у нас військовий стан і у нас навігація заборонена за виключенням тих суден, які використовуються за тими задачами, які стоять з боку військових і органи, які здійснюють охорону водних живих біоресурсів і борються із злочинами на воді.
Але ж все-таки хотілося сказати, що в період нересту дозволяється в період нересту здійснювати любительське рибальство не на заборонених органами рибоохорони ділянках, рибогосподарських водних об'єктах гачковими знаряддями лову в кількості не більше двох на рибалку. Ну, два крючка по-простому дозволено на просту рибалку. Або спінінгом з однією штучною приманкою з берега. Човнами, зрозуміло, не можна виходити щодо навігації заборонено, також не дозволено виходити і згідно нерестової заборони. Будемо сподіватися, що перемога не за горами, і після нересту буде дозволено виходити вже на воду. Люди побачать всі ті е, наші е, старання щодо збереження живих водних біоресурсів. Я не буду зупинятися на всіх нерестових ділянках, тому що це там забере дуже багато і мого, і вашого часу. Але вони всі розміщені на сайтах Черкаського рибоохоронного патруля, всі там ділянки є, які, де відведені як нерестовища. Там, де нема нерестовищ, там можна ловити. В межах населених пунктів з берега людям можна ловити. Ми теж максимально лояльно відносимося до рибалок, але все-таки попереджаємо, що не можна ловити більше трьох кілограмів риби. І хотілося б звернути увагу, що згідно правил щодо любительського рибальства, нагадую ще раз там всім, що зберігання, транспортування, утримання водних біоресурсів, які перебувають в стані неволі або в напіввільних умовах, та вивезення водних біоресурсів як у свіжому, так і в обробленому вигляді, залежно від строку перебування на рибогосподарських водних об'єктах, у кількості, які перевищують добову норму улову у розмірах менших встановлених цими правилами. Мова про що йде? Якщо там, ну, зараз риба дуже добре ловиться, кожному добова норма, кожна рибалка знає, що це три кілограми. Більше трьох кілограмів ловити не можна. Також не можна піднімати там заборонені знаряддя лову, щоб тоді не було такого, що вас незаконно притягують до відповідальності, на вашу думку. Але все-таки міняються і правопорушники. Вони там стараються ховати ті заборонені знаряддя лову, сітки, гачки в якихось місцях і вивозять рибу, ту, що вони зловили в мішках, і думають, що їх ніхто не притягне до відповідальності. Згідно наших спільних планів щодо екологічної інспекції, поліції, всі порушники будуть затримуватися, притягуватися до кримінальної відповідальності працівниками поліції по статті двісті сорок дев'ятій, а працівниками Черкаського рибоохоронного патруля за порушення адміністративного кодексу щодо порушення правил рибальства. Якщо сьогодні там законодавець ще не йде в ногу із сьогоднішнім днем і штрафи незначні за порушення правил рибальства, то збитки за виловлену рибу, яку будуть нараховуватися, вони можуть сягати мільйонів гривень. Тому я попереджаю всіх рибалок не порушувати правила рибальства. Якщо ви будете бачити, що хтось порушує, повідомить правоохоронні органи, Черкаський рибоохоронний патруль. Також Повідомляти нас на гарячу лінію, яка, ну, в більшості вона також є на нашому сайті, і намагатися максимально допомагати нам в тому, щоб зберегти ці, ці водні живі ресурси. І чим більше ми будемо разом працювати, тому що якби наша кількість цих правоохоронців не була на воді, якщо прості рибалки нам не будуть допомагати, то, понятно, ми таких результатів і не отримали, які в нас сьогодні є, тому що ми спільно з рибалками це все, з людьми, які нам допомагають, це все отримуємо. І Черкащина нам не була краще щодо боротьби з браконьєрством, до збільшення кількості водних біоресурсів і всього іншого.